Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас, кажись, четвер, розріжемо свинку, і поступила така команда, реально вже попутався в днях. Навіть знаю, яке, мабуть, сьогодні число, 20, кажуть. Так що, друзі, по накатанні я посправлявся по господарству. Завалили зранку з калянчиком свинку. Калянчик там займається своїми справами. Зараз щось там чутно шкребе. Тобто він смалив. Я справлявся по господарству. От, на даний момент зараз поможу йому спалити мішечок. Калюха воно займається, давно його не було. Леся Петровна порає своє супер-пупер хазяйство, перепьолок. Хтось там питав, чого. Ой, Муртур прийшов, вернувся в сім'ю. Обично весною він уходить у мандри, а на даний момент наоборот. Так що, Калюха, щось ти такий малий на фоні цього кабана. Чи це кабан великий, чи це Калюха малий. Завалили з каляном свинюку, свинка. Парували ми її. Хотіли ремочку таку, ну, але перегуляла. Тобто шансів у неї вже нема. Ну, на даний момент точно немає. Так що, Калюха, можеш привітатися?
Всім слава Україні.
Да, всім слава Україні, героям всім слава. Так що, друзі, отака свинюка сьогодні буде таранчук по накатанні для тих, хто любить на це все діло подивитися. Як Леся Петровна снідає. Сніданок для коханої жінки, таранчучок для калянчика, не закусончик, а сніданок, да? Як ти шелудьківський таранчук взагалі?
Нормально.
Заходить нормально? Да. Нормально. Та я теж так думаю, що нормально. Як роботи трохи є?
Поки місць нема.
Поки місць нема, ну до Пасхи було багато?
Аж дуже.
Аж дуже. Так що зараз натираємо олією, а потім спалюємо мішка, а потім замиваємо. Ну, не знаю, скільки її, ну 200 плюс точно є. І вже просто парувати її сенсу нема. Перший раз спробували, втягнула, все було нормально, є відео. О, і у мене було якось так 90%, я думав, що все буде чинчинарем, ну не тут то було. Перегуляла через 20 днів. Ще раз спарували, знову втягнула. Ну і вже третій раз я просто не бачу сенсу. І, по-перше, велика вагова категорія. Ну, а по-друге, Шансів у неї, я думаю, що вона перегуляла. Так що сьогодні буде з нею Таранчук. Це свині. І багато там людей буває сильно там переживають, коли там свиноматка там чи не може розпороситися, чи ще щось, і там сильно переживають. Це ми вибрали такий шлях, і на даний момент зараз є набагато речей, на які треба звертати більше увагу. О, тому що там, хто там дивиться новини, о, в новинах, як завжди, говорять тільки одне хороше, а дуже-дуже багато є нюансів і дуже багато є проблем. Ну, то таке. Ми з своєї сторони робимо все можливе, відберемо цілий мішочок, зараз ложимо його і Калюха буде палити, а я буду протягувати. Є відео на каналі, кому цікаво, ми спалювали мішок. По розборці якось заснімемо, як Калюнчик володіє ножом, як він там називається, Трамонтіно. Тебе номера немає, да, де ти заказував його?
Ні.
Ні, ти так як і Шелудько, знайшов, заказав і все, і забув. О, так що отож і я, так Калюха заказав, я йому команду дав, він поки там десь їхав, замовив, мені подзвонила людина, каже, скиньте гроші, там все, я скинув. І все, питань не є. Так що все, працюємо далі. Що ти, Абдула, поджигай. Красивий. <laughs> Персик. Оба. Не класно, да, получилось?
Конечно, классно.
Вообще, як намальовано. Хм? Лялечко. Так що з мішечком. І щоб горічі не було, треба змивати. А вони кажуть, від мішка гірчить. Перший раз чую.
Ну, значить, смолить не вміють.
Смолить не вміють, до мішка палить не вміють, да?
Все, зараз, друзі, перевертаємо. Я піду своїми справами займатися. Калюха досмалює. І потім знімаємо підчеревину і погнали сковороду прогрівати. Все, перевернули. Кольки трохи рук не хватило, да? Я таких кабанів, каже, я брав їх, тако раз і все. А тут, каже, трохи не то. Каже, рук не хватило. Так що Колюха займається зараз підчеревинкою. От і все. Так що ті, хто смалять на бетоні, тут буває, кажуть, що згорає. Ну, у нас також такі були нюанси. Водичкою поливаємо, так, Альончик, і все нормально. По бетону лємо і все чинчинарем. Все, погнали. Ну, а тут у нас різнокольорові карандаші загорають. Що ти, Масік? Ніхто тебе не хоче брати. Тобто хрячок наш нікому не підійшов, кажуть, великий. Так що побалакав з Миколайовичем, приїде, чеканемо, залигаємо. Ну, а це наші дрищики. Що, померзли? Батько провітрював територію також. Ну, хто дивився капухи на пороз, капухині хлопчики і дівчатка. Тут у нас 7 кабанчиків і 4 дівчинки. Ну, наче вже стабілізувалися, трошки відстають, але активненько почали їсти. І все начебто нічого. Що, манюсенька, що? Ці теж поховалися, да? Поховалися. Манюсенькі, поховалися. Поховалися. Ці. Ну, а ці теж порозлазилися. Ну, під лампочкою, знаєш, тепло, якщо під лампочкою не лежать. Ось так. Що, моя маленька, що? Моя маленька кучеряшечка. А де ти спинку подряпала? Ну, де ти спинку подряпала? Що? Що? Так, це у нас подкидиші. Ну, та й малий, ну такий він ніякий. Один білий. Тільки який не знаю вже, бо в неї теж один. Ось оцей менший. І отей, каже, два подкидиша. І один оцей чорненький маленький, ну такий він не дуже камільфо. Ну, може щось і буде, сосків хватає, все нормально. Але ж у них оце вічна проблема. Є такі здоровані, які починають їсти і буває по два соски смокчать, відганяють. Отак лягає акуратненько. Що, ще нема? Время обіду, да? Що? І ті воно вийшли.
На глорії мух сидить, капець. Треба вже ліпучки цеплять. Воно, воно. То кажуть мені теж мала дирка. Ну, мала не мала, а бува закриває, а як годувати, вона їх випускає. Що таке? Не виходить, да? Не виходить. Все. Пішла жара, де наша там ночка? Ночка. Ночка, ну. Ну що, друзі, як завжди, почеревинка на столі. Зараз бігенько це все діло робимо. Трошечки збій в програмі. Ну, сільське господарство є сільське господарство. Лесі Петрівни потік лоток. От, була там проблема. Лоток в інкубаторі Best 200. Що сталося? Перед цим була подача води. Ну, там автоматично і щось перестало бігти, і тен накрився, і плюс зробив там отвір. Тобто заліпили, але поки замовили там інший, ну, він потік. Відтоді він потік і треба було срочно тільки що поміняти лоток. Лоток прийшов, треба було просверлити дирочку, поставити поплавок, треба було поставити сіточку, цю зверху закріпити на кембрики. І таким чином трішечки в мене стався збій в програмі. Так що сковородочку зараз ставимо на прогрів, бігеньки нарізаємо заготовочку, як завжди. <laughs> Питав мене, як ти жариш той таранчук, що там за секрет? Питав мене в молодого фермера батько. Да немає секрета, тяп-ляп, усе на бистру руку, що попало під рукою, що нарізав, те накидав, і виходить у нас таранчук. Так що ще ось з грудинки хоч би пальця не відрізати, бо буде ще й з пальця таранчук. О. Якийсь муфлон мені вчора там писало, що я не вмію пахати, тільки вмію балакати. Ну, вмію, не вмію, я ж не для нього це знімав. О, це теж зараз відріжемо. Пустимо його в це. Таранчучок. Так що відбиваємо зараз бочки. От. Ой, така свинка доволі потужна.
Ну і вік у неї вже 10 місяців. Потужна. Бочки відрізаємо. Зараз оцю задню частину також ми відрізаємо і зачищаємо. Беремо ці всі причандали. Оці на таранчучок. Все, сковорідочку, сковорідочку, бігенько запалюємо газ. Запускаємо це все діло. Клац, все, пішла жара. Пішла жара. Нагріваємо, ріжемо заготовочку і загружаємо. Тому що Леся Петрівна, якщо не поснідає, то будуть мені вирвані годи. Так що рухаємося далі. Сковорідка гріється. Зараз нарізаємо заготовку. Легенечки, а потім вже будемо розбиратися далі. Потім Колюнчик привезе м'яско, стібанемо ще м'яско. Ну і кожен займається своєю справою. Я ріжу сало, розбираю почеревину, він викатує м'ясо. Так, цей жир вже можна скрутити. Як такового жиру на свині немає. Якщо для такої вісової категорії, оба, то якщо жир малий, значить сала як такового не буде. Так, є таке діло. Оп. Так, це у нас піде на перетопку. Ну, або люди забирають, або самі топимо. Буває, є замовлення, смалець. Ну, так що рухаємося далі. Воно як збій програми виходить, то трошечки воно не з руки. Трішечки не з руки. Так, почеревинка хай поки лежить. Ми ще бігенько настібаємо з вами заготовку. Так, оба, отакий лаптик. Лаптик. Ну і таке сало, боковушки. Ну, не генеральське, але цього з проріззю. Що генеральське трошки не таке. Ну, але яке є, таке є. Так що стьобаємо зараз заготовку. Так. Сковородка вже пахтить. Так. Так. І наріжемо цибульки зараз. Трошки жирненького, трохи пісненького. Ну, раніше жарили як? Раніше обжарювали там сало, м'ясо, скидали все в казанок. От, а потім вже це все діло тушкувалося. Ну, але ми любимо так. І так як у нас таранчук, я вже говорив, кожну неділю. О, тому що для того, щоб можна було щось на господарстві і мати, і їсти, то треба це діло робити регулярно. От, лучше їх різати менше чи ростити, але самому реалізовувати.
І кусок сала якийсь вдома залишиться, а то буває, люди тримають рік те поросячі, хто більше, хто менше. Приїхали, шабаї забрали. Ні сала не скуштував, нічого там дрів якихось купив чи за газ заплатив. Ото і все. Ото так, сапожник без сапог. Живе людина в селі, і знаю, скільки таких випадків, що люди в селі живуть, тримають господарство, а таранчука немає. Ну як там поїдуть на базар, сало ж у цього перекупа куплять, да і все. Так, сковородочка прогрілася. Зараз буде симфонія шкварчання сковороди. Хто це все діло любить. От. Так, це що у нас якісь запчастини. Ну, це піде десь на фарш. Все, загружаємо ще цю заготовочку. Ще можна оцю от косинця відрізати трохи. Опа, воно таке біле м'ясо тут. Більше не сало, а м'ясо. О, що це я сховався отак. О. Мусатнуть ножика трошечки, так. Є таке діло, зараз оце от теж стібанемо, теж мені дуже подобається, коли ну, воно таке, воно не сало навіть можна сказати, а м'ясо з шкурою. О. Так, є таке діло. Все, начекрижили. Сковородочка прогріта і погнали. Так, зараз буде шкварчати. Все, процес пішов. Одне те саме, але приємно. Не знаю, як кому. Мені як господарю в першу чергу приємно. Так, що воно шкварчить. І поки шкварчить сковорода, значить все добре. Оп. Погнали різати підчеревинку. Ну, свинка це не кабанчик, правда, ну теж непогано. І вікова категорія. Вже коли свиня вже в такому віці, вже вона, ну, більш зажиреніша, як би там не було, хоч і свинка м'ясної породи, але вже таке воно і почеревина не така вже плавуча, плавуча. І м'ясо чи сало набагато топкіше. Так що зараз приводимо це все діло в порядок.
Сковородочка шкварчить. Почеревинку зараз розрізаємо на кусочки, викладаємо, хай охолоджується. Тут у нас процес пішов. Залишилося тільки ложку взяти. Десь може тут є. Ні, ложку мені ніхто ще не приніс. Я піду в Лесі Петрівни візьму ложечку і це все діло поки шкварчить, ми його будемо мішати. Ну, а поки в нас буде час, ми зараз поріжемо цибулю. Ми з багатої сім'ї, хто там говорив, що о, цибулька. <laughs> Скільки цибулі кидає. Там сьогодні 4 цибулинки обчистили. Ну такі чималенькі. Так що додамо. Так що рухаємося далі, далі буде. Так, почеревинку порізали. Отак виглядає. Охолоджується. Свинка була темного кольору. О, так що хто там боїться чорного сала, якщо чорна свиня, сало не чорне. І шкуру, якщо висмалить, теж нормально. Так що цибулечка наша вже готова. Сковородочка наша шкварчить. Процес іде. Опа. Ну, а ми чекаємо зараз калянчика. Так що оці серединки я повирізав.
Вже Коленчик малий привіз.
Такі жирненькі. А?
Привезли вже. М'ясо.
А м'ясо вже привезли?
Да.
Ну що, друзі, м'яско наше на столі, ще коробку привезуть. Зараз зробимо бігеньки, чеканемо м'яско, заготовочку м'ясну і погнали далі. Да, реально свинюка дебела. Чи ж я, бляха, за вами сьогодні взагалі не вспіваю. Леся Петрівна вже біля сковороди, чуть не вспів я це засняти. Так що кажуть, дуже нам подобається, як Леся Петрівна смакує і нас це то саме провоцирує вечором на таранчук. Так що, друзі, сковородка шкварчить. Все нормально, каже, щось тут нема того сала, що я люблю, щось сьогодні все не так. Ну, то таке діло. Отакі у нас пафинки, чи ті філеєчки, вирізки, реально як у коняки. Здоровецькі, отакі дві пафини. О, зараз вже будемо розбирати м'ясо, бігеньки чеканемо заготовочку м'ясну. Леся Петрівна поки там снідає, то ми зараз заділаємо вещі і будемо загружати м'ясну заготовочку. А поки ми не можемо це зробити, щоб наші леді не мішати, бо буде в нас тоді чорне небо і великий-великий дощ. Так що все, рухаємося далі, поріжемо, розложимо, покажемо. Реально, можливо, зважу задочок один. От, реально потужний. Ну, свині вже більше 10 місяців. Хотілося її спарувати, ну, вона не схотіла бути мамкою і прийшлося попасти їй на сковороду. Ну, таке також буває, це виробничий процес. Все, друзі, Леся Петровна перекусила, каже, можеш вже закидати. Що більш не береш? Смачного?
Угу.
Не хоче сьогодні балакати, щось така злюка. О, то ж м'ясна заготовочка. Отако всього там нарізали трошки лопатки, трошки задочка. Зараз загружаємо і поїхали.
Що, друзі, процес іде, лопаточки вже розібрали, підчеревинка вже охолола, підкидали на кучку. О, тут у нас все по феншую, загрузили цибульку, зараз її відпаримо і перемішаємо. І вже в нас є салко. Отаке маємо салко на свинки. Ну, теж, в принципі, нічого. Пойдеть. Як казав мені хтось, сало на два пальця, а то сало. А більше то вже не сало. Так що, ну, от такі діла. Так що рухаємося далі. Таранчук шкварчить, життя продовжується. Рухаємося, не дуже хочеться, але треба робити, треба працювати. Треба вникати в ситуацію, яка є насправді, а не сидіти і приймати позицію ждуна. Так що рухаємося далі. Ну що, друзі, є такий задок, один я вже розрізав, ось, зачистив. І є такий один, я зараз вже ставив тарілку. Так, нолики у нас. Так, де вона ця яркость? Нолик є, тарілочка є. Зараз загружаємо сюди задочок. Подивимося, яка вага, самому цікаво. Ну, маємо такий задочок і маємо 17 720. Ну, от такий малесенький задочок. Ну, хто ріже свиней, той може оприділитися, яка вага. На такий задок і отака кількість сала, ну це в принципі не про що. Що ти, Колька, втік уже, да? Колька приніс биток, каже, такий биток, каже, хай Бог милує, каже, єлі доніс. О, так що отакий биток одрізаємо, Коля робить разом з ошийком, а вже потім Леся Петрівна вже коригує. Тобто, як більше зайти на антрикот, о, тобто ошийок, передок, потім іде далі антрикот, ну а дальня частина це биток. Леся Петрівна потім це все діло вже сама зачищає. На даний момент вже фактично основна продукція лежить на столі для тих, хто дивиться наш канал, і ті люди, які потім смажать таранчук або готують собі деякі речі з цього м'яса. Такий невеличкий відеозвіт, який я роблю завжди фактично, кожне порося. От такі у нас задки реально не влізли, прийшлося положити аж сюди. О, це у нас обрізі, пафинки дві, дві філеєчки, жирок внутрішній, підчеревинка підкидана. Ну отак. І вже калюхану положу сюди на досточку. Оба, приніс уже реберце. Так що студент працює добре, зараз я розложу, ну, вже упорядочимо, зачищаємо. Таранчук наш вже в завершаючій стадії. Зараз Калюха буде також снідати. Леся Петрівна вже поснідала. Ну і ми тепер по очереді. Тобто нема в нас застілля, так як деякі говорять, там, а треба картоплі наварити, по чарці випити. У нас це робочий процес. Снідає кожен і далі працюємо. Ну а вечором вже вариться картопелька і сідаємо сім'єю вечеряємо.
Так що я на цьому буду завершувати відео. Зараз Калюха там порубає кістки, вже чутно он рубає голову. Справляється молодець, прислуховується. Так що, кому треба із тих підписників, яким різав циган і не можуть додзвонитися, можете звертатися до мене, і я дам номер телефона. Дитя приїде вам і заріже. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. Дякую вам за довіру і підтримку. Ну і бажаю, щоб у кожній родині була така засмальцована, сільська, але повна таранчука сковорода. Так що всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра.